Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогодні за старим стилем, за нашим давнім календарем, церква відзначає велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. І це, як ми чули сьогодні в богослужбових текстах, день початку нашого спасіння. Тому що наш Господь, який прийняв на себе всю людську природу, він точно так же, як і всі люди, він був зачатий, і він був, він дев'ять місяців перебував в утробі своєї матері, і він так же само був народжений. Тому, в принципі, логічніше було б святкувати велике свято, там не, не Різдво, а якраз Благовіщення. Але оскільки все-таки народження дитини, воно є більш видиме, більш явне, то другим найвищим святом після Воскресіння Христового святкують його Різдво. Але Благовіщення – це теж дуже великий день, і він, безумовно, для всіх дуже пам'ятний. І так вийшло цього року, що Благовіщення збіглося з Хрестопоклонною неділею. Буває по-всякому, Благовіщення може і зі Страсною П'ятницею збігтися, такі випадки теж бувають, там тоді особливі тексти читаються богослужбові. А зараз от збіглося з Хрестопоклонною неділею, рідкісне явище, але буває, але воно дуже сильно символічне. Тому що завдяки е, згоді Пресвятої Богородиці стало можливо, весь шлях Спасителя став можливий і стала можлива його жертва на хресті заради спасіння нашого. Тому що в житті Спасителя не можна виокремлювати, що якийсь його етап, якась його дія була більш важлива або менш важлива. Були такі середньовічні богослови, схоласти в Західній церкві, які намагалися якраз розбити шлях Ісуса на певні такі пункти, на проміжки і визначали, який із них важливіший, який менш важливий, вибудували таку ієрархію. Точно так же вони і літургію розділяли, який момент найважливіший, який там трошки, трошки менший. Але насправді ці речі розділяти не можна, тому що все життя Спасителя, починаючи від його зачаття і закінчуючи його воскресінням і вознесінням на небеса, воно все несло однакову важливість і однакове навантаження. Тому що кожну секунду свого життя він жив заради нас. Кожну, кожну мить свого життя він оновлював світ, він щось заради нас робив. Він нас навчав, він нас спасав, він нас напоумляв, освячував, ісціляв постійно весь час свого життя. І це все стало можливим завдяки згоді Пресвятої Богородиці. Завдяки тому, що вона відповіла так, завдяки тому, що вона привела свою волю у згоду з волею Божою.
І це далеко не кожному до снаги, не кожному під силу, особливо це ми читаємо в Євангелії такий спрощений текст, що явився їй ангел, вона погодилась, все було нормально, святий Йосиф погодився з нею бути, незважаючи там на, на всі нюанси, коли отримав откровення вві сні. Коли ми зараз читаємо це в наш вік, це все звучить дуже просто. Але треба зрозуміти, що на той час, якщо е, жінка не була в законному шлюбі, а була вагітна, то це був дуже великий гріх. За це взагалі могли вбити. І це була ганьба і для чоловіка її велика, так що страшно було людям в очі дивитися. Тобто ці речі тоді сприймалися інакше. А як зрозуміти голос ангела, яким це було це явлення їй, це все залишається великою тайною, але незважаючи на величезний тиск навколишнього світу і суспільства, який був, Пресвята Богородиця не злякалася, вона погодилась, вона прийняла волю Божу без будь- будь-яких нарікань, без будь-яких зайвих запитань. Вона це зробила. І цим вона відкрила можливість для спасіння людства. Тому що так же само, як на початку часів Бог віддав повну свободу в руки Божі і поставив під можливу загрозу все буття світу, поставив його в залежність від того вибору, який зробить людина. Так же само і пізніше він знову поставив в залежність і під можливу небезпеку, під можливий удар всю долю світу і всю долю людства, залежно від вибору Пресвятої Богородиці. Тому що якщо б вона відмовилась, вона могла це зробити, то взагалі невідомо, яка катастрофа була би тоді. Тому що просто вибрати якусь іншу жінку не вийшло би. Тому що ми вже не раз говорили, що вона була вибрана за багато поколінь до цього, що кожен рід, кожне покоління приносило щось найкраще, що було, приносило в її рід. І таким чином вона через багато поколінь змогла народитися тою, яка здатна була прийняти в себе Бога. Якась інша жінка, яка народилась в той чи інший момент, просто не, не могла би це, це вмістити, не, не, не вистачило би ресурсу людського для, для цього. Але завдяки тому, що вона погодилася, все вийшло, все спрацювало. Бог довіряє людині. Наш духовний шлях починається не з нашої віри в Бога, а з того, що Бог вірить в нас, з того, що Він довіряє кожному з нас. І так же само Бог довіряє кожній жінці-матері, якій Він посилає дитину. Він довіряє їй, що кожна жінка мудро розпорядиться цим даром, так само, як розпорядилася Пресвята Богородиця. Але, на превеликий жаль, ми знаємо, що люди можуть заперечувати волю Божу, можуть воювати з Богом, і через це відбувається велике горе, тому що дуже багато жінок не хочуть народжувати своїх дітей, вони вбивають їх. Дуже багато чоловіків погоджуються на це, або навіть підштовхують їх до цього.
І це величезна катастрофа, це величезна біда, тому що кров цих ненароджених, вона волає про помсту до неба, тому що крім Бога нікому їх захистити і крім Бога нікому за них відімстити. І ми зараз говоримо, скільки жахливого відбувається у нас на війні, як гинуть найкращі наші сини, як відбувається занепад нашої нації. Ми кажемо, що помирають найкращі ті, яким би ще жити і жити, і яким би будувати цю Україну потім в майбутньому. Але ми забуваємо, скільки ненароджених дітей було знищено за час незалежності України. І ми питаємо, де наша еліта нації, а чому нема кому керувати, а чому нема кому трудитися, а чому нема кому очолити церкву? Так тому, що ми самі їх знищили. Можливо, Бог посилав нам безліч таких найкращих українців. Ми самі їх знищили, їх знищили набагато більше, ніж ця війна. І тут навіть не глобальна влада винна, яка війни розв'язувала. Винні ми самі, винні те, що ми на це погодились. І слава Богу, що в громаді нашій, може, ніхто не повинен в такому гріху, але за стінами цього храму є безліч тих, які винні. І ми повинні їм про це казати, ми повинні їм про то наголошувати, говорити, що так не можна, що люди повинні образумитись, покаятись. Що про ці речі, особливо на Благовіщення, повинні говорити в кожному храмі замвона, повинні архієреї говорити, повинен предстоятель про це говорити. Він повинні ієрархи нашої церкви наставляти наш народ, врозумляти, щоб люди такого не робили, щоб вони змінили свій спосіб мислення. І нагадувати їм приклад Пресвятої Богородиці, яка прийняла свою дитину, святого Йосифа, який теж її прийняв. І таким чином вони врятували світ. Вони так же само врятували світ, як і Христос, бо вони дали йому можливість статися. І він дійшов до Христа. Він дійшов до своєї хресної жертви. Ми знаємо, якою страшною вона була. Не раз говорили, якою страшною і жахливою була загибель на хресті. Про те, що це було, була страта, яка була одна з найжорстокіших, які, які взагалі придумало людство за всю історію. І це була страта, яка за справедливим римським правом, і на неї віддавалися тільки ну зовсім уже відбиті злочинці. Ну це треба було вже настільки жахливі речі зробити, щоб тебе на хресті розіп'яли, що просто, ну, вимовити страшно. Це як от в дев'яностих говорили, що відморозки так само от приблизно таких на, на, на хрестах і розпинали. Це була жахлива смерть. Господь приймає її добровільно. Господь приймає її незаслужено. Він приймає на себе все це зло, Він його розсіює, Він оновлює світ, Він перемінює світ.
І причому він знищує не тільки те зло, яке було в час його життя. Він знищує також і те зло, яке в майбутньому потім приходить, тому що для нього немає часу. І тому кожен із нас може зменшити ту кількість зла, яка в світ приходить, яку доводиться Господу на себе брати, якщо ми відмовимося хоча б один раз від гріха, якщо ми відмовимося від якогось маленького гріха, якщо ми відмовимося від якогось зла, якщо ми приумножимо добро, ми цим уже полегшимо Богу життя, полегшимо його місію. І ми цим утішимо Пресвяту Богородицю, тому що вона теж скорботила за своїм сином, вона стояла під хрестом, як написано, що меч прошив її душу. І ми можемо, кожен із нас може її утішити, якщо зробить трішки більше добра, якщо десь ми простимо, якщо десь ми підтримаємо, якщо десь ми відмовимося від злого слова, якщо десь ми відмовимося від помсти, якщо десь ми допоможемо, якщо десь ми більше помолимось, якщо ми поставимо службу церковну в пріоритет, а не будемо ходити куди попало, коли вона служиться, тоді кожен із нас може утішити Божу Матінку. І це насправді велике благословення і велика сила. А дуже часто люди знають, що щось є гріх, але вони все одно його чинять. Вони ніби шукають покаяння в цьому гріху. Вони розуміють, що це неправильно, вони хотіли би від цього звільнитися, але не докладають до цього всіх зусиль. І людина каже, ну ладно, я вже це зроблю, ну тому що не можу, ну хай мене вже Господь простить. І все одно людина це чинить. Ну так, є відео, де московити заходять на забрані території, заходять в наш православний храм, і вони дивляться, і вони поражаються, і кажуть, так як, тут же така ж церква, як і у нас, тут такі ж ікони, тут все так само, а чому, що ми тут робимо, а чому ми проти них воюємо, на якій підставі? І деякі з них починають розуміти, що це неправильно, що вони тут перебувають, і може в них щось ворушиться, якесь, якась, якесь сумління починає в них ворушитися, але потім вони повертаються в свою частину, вони слухають своїх політруків, слухають про київський режим, слухають про те, що вони тут освободителі, і все це покаяння, яке, можливо, вони би принесли, воно все кудись дівається. І так же і люди. Люди задумуються над тим, а чому вони роблять зло, чому вони роблять гріх. Але потім політрук з екрана телевізора, з ютубчика, з всяких там безбожних ідеологів починає говорити, та нічого, це все нормально, зараз всі так роблять, це все в дусі часу, не треба жити минулим, треба зараз робити так, як роблять всі, так, як модно. І це наше покаяння, воно теж згасає, воно теж залишається. Тому вб'ємо цього політрука диявольського, виключимо хоча б в піст телевізор, ютуб і Погляньмо в Слово істини, в священне Писання, в церковне передання, і хай це нам допоможе, нас укріпить і наставить нас на правильний шлях для того, щоб всім нам було легше і щоб Пресвята Богородиця за нас раділа. Амінь. Слава Ісусу Христу!